Воронеж атакували безпілотники. У місті ввели режим надзвичайної ситуації. Метою міг бути аеродром Балтимор. Про влучання та подробиці, які приховує Міноборони РФ, розкажемо просто зараз. Ви на Фабриці новин. Я Юрій Бібік. Вночі невідомі безпілотники атакували російський Воронеж. У місті пролунала серія вибухів. Звуки чули жителі південно-західного району та Шилова, повідомила низка російських телеграм-каналів. Після прильоту боєприпасу постраждав житловий багатоквартирний будинок, у ньому виникла пожежа. Місцеві жителі повідомляли, що від вибухів тремтіли вікна в рамках. Після нічної атаки у місті запровадили стан надзвичайної ситуації. Після 4-ї ранку жителі Воронежа повідомили про нові вибухи. Згодом влада міста заявила, що в результаті атаки пошкодження отримали 35 квартир в 10 будинках. ЗМІ публікують фото та відео, згідно з якими фасад 10-поверхового житлового будинку отримав пошкодження, на 8-му поверсі якого зайнялася пожежа. Дивимось.
Вот, все выбило. Под машину, наверное, успел. Квартира горит. Все, вон рамы повылетали. Ой, все, до чертиков.
Проснулись от того, что просто прилетело в окно. Прилет был очень сильный, блин.
Телеграм-канал «База» стверджує, що у постраждалій квартирі вигорів балкон, вибило вікна та балконні двері. Ще 35 квартир отримали менші пошкодження, випливає зі слів губернатора. Мер Воронежа написав у телеграмі, що мешканців цього будинку евакуйовано до школи, що знаходиться поруч. Цитую, щоб громадяни могли обігрітися. Кінець цитати. За його словами, унаслідок нічного нальоту також постраждали вікна ще у 4 житлових будинках на вулиці Острогозькій, це сусідній район Воронежа. До слова, в радянському районі міста, де дрон впав на 10-поверховий будинок, знаходиться військовий аеродром «Балтімор». Він, зокрема, використовується для завдання ударів по території України. 2 з 8 атакуючих дронів було збито саме над військовим аеродромом. Про це пише незалежний російський телеграм-канал «Астра» із посиланням на власні джерела. Припущення про атаку на Балтімор робить у своєму повідомленні кремлівський телеграм-канал «Маш». За їх даними, метою нічної атаки на Воронеж був саме він. Утім, друзі, всі кремлівські ресурси повідомляють, що хоча усі 8 БПЛА могли летіти у бік аеродрому, все ж таки 5 з них було збито, а 3 придушено засобами РЕБ. Раніше саме про це повідомили в Міноборони РФ. У них все як завжди знищено і все як завжди придушено. Утім, як з'ясувала Астра, 2 БПЛА було збито безпосередньо в районі військового аеродрому. За попередньою інформацією про пошкодження Балтімора інформації не надходило. І ще один БПЛА, за їхніми даними, як вже раніше повідомлялося, потрапив в балкон квартири 10-поверхового будинку на Тепличній. Власне, цей будинок знаходиться за 7 кілометрів від аеродрому. Уламки ще одного безпілотника знайшли жителі будинку 67 на вулиці Острозька.
Він знаходиться за 2 кілометри від аеродрому. Уламки іншого дрону впали в районі села Архангельське. Ще один знайшли в районі села Новогрем'ячинське, а останні два БПЛА впали в селі Девиця. Згідно з відкритими даними, на аеродромі Балтімор дислокується 47-й гвардійський бомбардувальний авіаполк. Аеродром регулярно використовується ВКС РФ для завдання ударів по території України, починаючи ще з початку повномасштабного уторгнення. Минулого тижня губернатор Воронезької області також повідомив про українські безпілотники у Воронезькій області, один з яких був збитий, а другий упав і пробив дах нежитлової будівлі. Друзі, ми продовжуємо стежити за ситуацією і обов'язково триматимемо вас в курсі усіх найважливіших подій. Підпишіться, будь ласка, на Фабрику новин, аби не пропустити, поставте лайки цьому випуску, а також не забувайте залишати свої коментарі. Дякую і до зустрічі.